Всім привіт! І сьогодні я знімаю влог, тому що я зараз гуляю з моїм песком Дені. І я сьогодні йду на день народження до Віки. Віка мене запросила на її день народження в аквапарк. Та і я щось постараюсь в аквапарку познімати. От, тому дивіться, це має бути цікаво. Я вже вдягнута, готова, і я Віці подарю отаку відкритку. Та і ця відкриточка дуже мила. Я їй не тільки цю відкритку подарю, я їй ще подарю дещо. От таку відкритку милотку сову. Коротше, ми вже в аквапарку і ми вже плавали, як бачите, я вже вся мокра. Я йду вам дещо покажу. Коротше, ми поплавали, тільки що поїли картоплю фрі, хот-доги і зараз будемо ще раз плавати. Так. От це серйозно, це класно. Правда?
Угу.
Класно, от. Так. Коротше, ми вже з аквапарку прийшли десь в 6 годині, а зараз вже 8. Та, і цей влог дуже короткий получився, тому я з вами хочу поговорити. І я вам хочу розказати про кліп «Одуванчик». Пам'ятаєте, я вам казала Q&A, те, що ми там з моєю найкращою подружкою будемо знімати кліп на «Одуванчик», але це секрет. От, і коротше, я не знаю, коли ми будемо знімати, може десь в кінці літа, бо я не знаю, тому що я наступного тижня їду в Польщу, з Польщі приїжджаю і їду на море. І десь я з моря приїжджаю десь, може, 26-го, 27 серпня. Та. От, і ми десь навіть, я не знаю, чи ми літом взагалі будемо знімати той кліп «Одуванчик». Та, і ще я читаю книжку «Хто проти суперкрутих». Зараз я вам її покажу. От, це книжка «Хто проти суперкрутих». І взагалі-то це Аніна книжка.
А вона дала мені почитати. І я така читаю, читаю і думаю, а може зняти серіал на ту типа серіал на ту книжку. І я розказую Ані, і Аня каже, я про те ж саме думала. От тому ми, напевно, десь вже під час школи будемо знімати серіал на «Хто проти суперкрутих». Та, і ми вже підібрали, хто буде зніматися. Але ще невідомо, чи ми будемо знімати, але швидше всього, що будемо. Та, і я вам вже казала, ми прийшли з аквапарку. Угу. І цей влог дуже короткий получився, тому що я не могла знімати в аквапарку, та, і в аквапарку було дуже класно.